Добрий ранок. Сьогодні вже останній день. Нам до одинадцятої треба звідси виїхати. Бачите, тут гніздо павуків хоча до мене задумав. Зараз ми маємо сім нуль два. Ще трохи часу маємо, ще це чотири години. Я тільки встала, якби так сказати, глаза пече. Мені дуже сильно жарко. А друге, ніхто ще крім мене не встав. Там знизу наче хтось ходить, але мені здається, що я поставила, зараз піду далі спати. А мені вже нудно. Я хочу, щоб вже всі встали. Добре. Наче всі сплять, побачимо трохи пізніше почую. Ми сьогодні вже на старе місто. Ми їдемо додому на тачку. Ми їдемо, ми як і домовлялися, в той е, дитячий розважальний центр, якби, я б не сказала, що він дитячий, він такий крутий. Е, ну, в більшості для, для дітей. До нього їхати звідси сорок п'ять хвилин, але він якби по дорозі до нас додому. Ми навіть будемо мимо нього якби проїжджати, якби, або заїдемо, ми заїдемо, так точно та й так, тому потім покажу пізніше, як я буду збирати свої речі. Бо мені лишилося сховати. То треба сховати, там то, то треба сховати ту сумку, піти вниз, піти вниз у ванну, забрати свою умивалку і крем. І теж його сховати. І тут лишилася резинка, теж треба сховати. Окуляри я хіба візьму з собою. Та сумка, з якою я буду їхати в машині, вона буде зі мною, а то теж треба сховати туди в чемодан. А тут за цією стінкою стоять грязні вещи. Їх теж треба сховати. І так. Як я хочу спати. Щось, щось мені не дає тут поспати. Я не знаю, що це. Щось мені не дає поспати. Дивіться, за нашим вікном Одразу дорога. І одразу це чутно, ну саме за моїм вікном. А так то, в принципі, все так погано. Якщо не ставити ноги на грязну підлогу, то буде все ідеально. Там ліс, і якщо йти по лісу, перейти ліс, то ми одразу виходимо на пляж. Бо в Польщі тільки так. Усі пляжі знаходяться за лісом. Ліс, а потім вже пляж. Та й так. Може, є якийсь пляж без лісу, але тато говорить, що частіше всього, куди б він не поїхав, на який би пляж він не поїхав, то частіше всього там тільки ліс, пляж. Та й так. Така в нас травичка, та й все. Ровер якийсь стоїть. Не знаю, що там, що він там робить. Якби тут частіше всього такого нема. Тільки отакі бусики. Але вірите, хочете вірте, хочете ні. Але цей бусик вже давно стоїть тут. Ще як ми тільки приїхали, він одразу тут стоїть. Може, люди десь тут заселилися, коли тільки тут заселяються, вони тут ставлять машину, зараз вже людей. То я не знаю. Я вже почула, як там хтось вниз пішов спускатися. Або мама, або тато. Значить, я вже можу йти, бо я вже, вже хочу туди вниз. Значить, тільки треба взяти резинку дати. Я вже нафарбувалась. Тепер почався самий тяжкий момент. Треба зібрати чемодан. Причому в мене стає трохи менше речей, бо одне, один рушник мама забрала до себе. Плюс я вдіваю більш теплі речі, які більше місця займають. Але <laughs> мені здається, що я не поміщусь. Бо, наприклад, вже моя косметика єле влізла, я єле застігнула ту косметичку. Ну, коротше, це страх. Зараз десь поставлю і буду збирати.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні, Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше.
Все. Я навіть застелила ліжко, хоча думала, що не буду застеляти. То я готова. Переділася. Взяла резинку, як завжди. Та й все, і сумку таку. Іду спускатися вже. Ага, була кінобудка. Коротше, це хана. Що можу сказати? Ми лишаємося ще на одну ніч. Слава Богу, то є можливість така, якби від цей домик вільний. І хім- зараз на море не підемо, якби купатися не підемо, бо... Бо дощ цілу ніч був, там холодно, море і так, і так холодно. І зараз вже трохи капає, але якби сонце є. Але якби капає. Ну, трудно, коротше. А зараз поїдемо в цей, на старе місто все-таки Гданська. Визиваємо таксі та їдемо. Зараз підуть, мала б ще оплатити ще на цю ніч. Завтра до одинадцятої ми повинні виїхати. Та й все. Та й так. Не буду я переодіватися, це єдиний плюс, бо взагалі мама хотіла другому їхати, але так як чемодани всі там, то все. Йдемо за вещами. Тут в мене лишається телефон, ця сумка, в мене тільки один якби чемодан і то все.
Тримайте, мама.
Та йдемо. Все, ми йдемо.
Це якби Андрій не сказав, то
Найсмішніше в тому всьому, то що ми вже сумки занесли навіть в машину, ми вже запакувалися, і тільки потім ми вирішили сходити на рецепцію і запитати, чи можемо ми ще одну ніч побути? Це оцей чемодан треба зараз відкривати, мені треба передітися, я в цьому не поїду. <laughs> Один плюс є тільки в тому. Чекайте, я відкрию вікно. Один плюс тільки в тому, Що на вулиці прохолодно, а макіяж в мене вже зроблений. Це тільки єдиний плюс в цьому всьому. Так, ти тримайся вікно. Не біси мене. Тільки ти не біси мене. Добре, я розпаковую чемодан. Кросовки. Ой, господи, вибачте. В кросовках то я вже не поїду. Треба доставати босоножки. А воно там все перевернулося.
Є такі моменти в житті, коли ти в моменті дуже щасливий, і поруч з тобою люди твої, життям перевірені, не фальшиві, нові країни, нові місця. І я тебе тримаю за руку, я хочу з тобою прожити до ста, і щоб наш альбом дивились онуки. Я хочу пережити ще.
Я вже готова. Ти зараз вже буду виходити. Боже, така тиша, що треш. В принципі, я готова. Можна підтягнути або опустити юбку. Ну і розпущу волосся, але це трохи пізніше, хіба вже як з машини вийду. Що мій макіяж ще живий. Короче, ви нічого не бачите. Осталось тільки губки підмалювати. Все, все готово. Вже приїхала, вже йдемо.
Ну, буде тепер розказувати, що блядь, взять, щоб
Скільки мене нема, я відлітаю. Знаю, мене не чекаєш.
Для мене ти як троянда, тобі потрібна вода, як тільки станеш занадто, така суха і крихка, для тебе завжди палаю, ти подивися в очах, зображені тільки фарби, які душили, на жаль. Скільки мене нема, я відлітаю в теплі твої почуття. Знаю, мене не чекаєш, та все одно до тебе прилечу я. Скільки мене нема, я відлітаю в теплі твої почуття. Знаю, мене не чекаєш, та все одно до тебе прилечу я.
Прошу, пані, не штовхайтесь, ви не самі. У трамваї всім має стати місця. Я так довго і далеко йшов по землі і прийшов нарешті у найкраще місто. Не дивіться так, бо ви такі, як і я. Ми тут зроблені усі з одного тіста, і тому, напевно, вже не зможем ніяк жити без найкращого у світі міста. Хай все буде так, як ти міг і хотів. Я буду казати це знову і знову. Хай для когось ти будеш містом дощів, а для мене сонячно завжди у Львові. Хай все буде так, як ти міг і хотів. Вулицями лється приємна розмова, і коли я трошки від'їду за Львів, знову повертатися хочу до Львова.
Тут мене зустрінуть привокзальні вогні, на старих будинках флюгери сталеві, і Степан Андрійович сміхнеться мені. Значить, я вже вдома в місті Лева. Хай все буде так, як ти міг і хотів. Я буду казати це знову і знову. Хай для когось ти будеш містом дощів, а для мене сонячно завжди у Львові. Хай все буде так. Хай все буде так, як ти міг і хотів. Я буду казати це знову і знову. Хай для когось ти будеш містом дощів, а для мене сонячно. Сонячно. Хай все буде так, як ти міг і хотів. Я буду казати це знову і знову. Хай для когось ти будеш містом дощів, а для мене сонячно завжди у Львові. Хай все буде так, як ти міг і хотів. Вулицями лється приємна розмова, і коли я трошки від'їду за Львів, знову повертатися хочу до Львова.
Що це за корабль?
Якийсь старий, який тут припаркували. Боягузка.
А samochód
Самоход, так. Пішли, ідем? Ідем.
Ja nie chcę piła.
Це це.
Княжичка жила там?
Мама повинна твої голоси.
А ти мене сфоткаєш? Піднімається, воно закривається і піднімається.
Купила такі си.
Джем? Чи що то є?
Е, журавліну.
Журавліна?
Ти хотіла журавліну?
Ну?
Попроси. Можна журавліну?
Dziękuję. Jeszcze gdzieś? Nie. Dziękuję.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені.
Чоловік виїбнувся.
Ще є.
А ну ж ти тоді дзвонив, розказав. Дивися, подводна лодка маленька на одного чоловіка. Дивися. Ти щас стань. Дань, Богдана, отойди.
А невідомо, хто цим мостом керує.
Ми вже вернулись додому. Таке сталося. У мене зламалась е, селфі-палка, це перше. Друге, я знов згоріла. Це просто треш. У мене знов це пече. Але то до завтра пройде.
Друге. Ви чули, ми лишились ще на один день. Бачили, як ми їздили в Варша... в Варшаву, господи, в Гданськ, на старе місто, там трохи погуляли. І вернувшись, я схотіла на море, бо було дуже жарко. То я пішла на море, і там були волни. То ми на тих хвилях поплавали з мамою вдвох були тільки. Мабуть, все одно мокрі. Та й все. І вернулись додому. А коли були в Гданську, то зайшли до українського магазину. Зараз покажу. Ем, купила ось е, рибу собі я взяла і морожено. Е, стакан вир... Е, той. Стакан віркам називається. Я його дуже сильно люблю, в Україні навіть не могла знайти, а тут знайшла. Та й так. Те, що зламалася селфі-палка, дуже погано, треба йти до Альони, бо вона мені сказала, що дасть свою. Та й буде добре. Зараз вже приділася після пляжу, то піду викину мусор. Та йду відпочивати. То па-па, до завтра.